Всім доброго ранку! Вас вітає компанія «Сингента». Сьогодні 24 вересня 2020 року. Ми знаходимося в Новокаховському районі Херсонської області на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ПП «Агрорегіон». На даному демонстраційному полі вже був зібраний врожай гібридів соняшнику від компанії «Сингента». Сьогодні ми розпочинаємо збір врожаю гібридів кукурудзи від компанії «Сингента» на даному демонстраційному полі. Отож, розпочинаємо. І перший гібрид в нас це Феномен. Поїхали! Продовжуємо молотити кукурудзу. І в нас черговий гібрид Пандора від компанії «Сингента». І завершився черговий збір врожаю на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ПП «Агрорегіон». Поруч зі мною зараз знаходиться головний агроном даного господарства Анатолій Олексійович. Доброго дня, Анатолій Олексійович.
Доброго дня.
Зараз Анатолій Олексійович розкаже, з якими викликами довелося зіштовхнутися та які результати вдалося отримати. Будь ласка.
Доброго дня всім. Ми розпочинали цей рік з самого початку. Запаси продуктивної вологи зими нам досталися 60 мм всього-навсього. Був не кращий попередник для кукурузи, але ми розташували це демополе на краплинному зрошенні. І не дивлячись на те, що краплинне зрошення – це новий метод зрошення, ми не могли перешкодити повітряній засухі, тому повітряна засуха, деякі шкідники внесли свої корективи для одержання хорошого врожаю. Але ми задоволені результатом по гібридам компанії Сингента. Так, по соняшнику такі гібриди, як Суміко, Сайберік і Купава, дали майже 4 тонни з гектара. Кукуруза, ми зараз закінчили збирання кукурузи гібридів, такі гібриди, як Торіно, Скорпіус, Марімба. Ми одержали 13, 14, 15 тонн з гектара. Ми дуже вдячні компанії Сингента за дані гібриди і просимо прислуховувати сільхозвиробників і впроваджувати їх в своє виробництво.
Дякуємо, Анатолій Олексійович.
Взаємно.
До нових зустрічей.